Це відео буде дуже важливим, і я прошу всіх, хто на нього натрапив, ділитися цією інформацією. Це відео не лише буде про теорію, як все фігово, як все страшно, і от, типа, далі залишайтеся з цим. Ні. Про те, звідки беруться наші фінансові блоки, страхи, звідки беруться страхи бути проявленим, реалізованим і взагалі щось робити в резоні зі своєю душою. Інколи я дивлюсь фільми, які показують якісь сценки, зв'язані з минулими подіями. І от сьогодні я дивилась фільм на Нетфліксі, називається «Чому я живий?». І там показана була сценка, в принципі, багато вона зустрічається, як е, розстрілювали єврейський народ. Відео мені прийшла інформація про те, чому взагалі, коли я роблю енергетичні корекції, я енергетичний кінезіолог, медіум, я ловлю родові програми і прибираю їх, аби ви могли спокійно крокувати по своєму життю. Часто зустрічалося четверте, п'яте покоління, тобто за нами є батьки, батьки батьків, тобто наші діди – це друге покоління, далі їхні прабаб... їхні батьки – це наші прабабусі, дідусі, це третє покоління і далі, далі. І мені прийшла інформація, що четверте, п'яте покоління, яке дуже часто зустрічається в установках, коли я шукаю причину, звідки, де вона взагалі взяла, взялась ця установка чи блок, то вони четверте, п'яте покоління. Це якраз період е, Другої світової. Я говорю, зараз мене мурашить. І звідти ми взяли дуже багато страхів, зв'язаних з грошима і зв'язаних з нашою реалізацією. Чому? Тому що була категорія людей, які, наприклад, були успішні, десь проявлені, займалися своєю улюбленою справою, і потім в якийсь день, бац, це обрубається, вплоть до того, що це призводить до того, що людини не стає. Я просто не знаю, які слова YouTube пропускає. А виходить, що є інша частина людей, які а, просто жили собі спокійно, і коли це все стається в цей день, то вони а, втрачають взагалі цінність, наприклад, грошей або ще чогось, того, що стає найважливішим виживання. І в нас підсвідомо виходить, що фонила чи фонить іще в когось така установка, що якби гроші не важливі, реалізація не важлива, тому що в якийсь момент це все стає нецінним, це не призводить до життя. Що важлива лише, наприклад, їжа, ковдра тепла, якою можна обмотатися в підвалі і так далі. І от якщо ви в собі ловите оце таке от, що навіщо мені ті, по суті, гроші, вони мені не потрібні, а гроші в нашому світі – це матерія. Ми взагалі приходимо на землю. Ми, люди, приходимо на землю. І в нас всередині є душа. Душа наша – це духовний світ, і тіло наше – це матерія. Наше тіло в матерії, тобто гроші – це матерія. Це те, що дозволяє нам бути, щось розвиватися, мати здоров'я, тому що всюди, куди треба, там подорожі, що завгодно, в більшості випадків необхідні гроші, ну або зв'язки в когось. І от в такі моменти, коли стається щось жахливе, в якийсь момент, коли життя до і після розділяється, ми заходимо в період виживання.
І в період виживання нічого ні про розвиток, ні про а, проявлення бути не може. Тому і зараз от цих людей, які намагаються кудись просунутися, більше розвинутися, якісь є в них фінансові плани, є плани по роботі, є плани піти в іншу діяльність, і вони упираються в оцей потолок і не можуть зрозуміти, чому вони не можуть зробити ці кроки. А це тому, що фонять оці програми. І якщо ви в собі зараз відчуваєте реакцію на мої слова, або вас може проморозить, вас може а, просто бути дуже цікаво, ви можете слухати. Ті, кого це не стосується, вони просто пролистають це відео повз, або зараз будуть не в моменті тут і зараз. Вони просто, в цей момент, коли ти слухаєш інформацію, а вона типу десь пролетіла, кудись і, і не залетіла. Якщо вам відгукується ця інформація, значить ви в періоді виживання. Що робити? Я зараз дам банальні якісь інструментики, які можуть вам допомогти хоча б з цим, а надалі там уже дійсно буде момент, можливо, коли вам треба буде спеціаліст. Це вже видніше буде вам по вашому стану, тому що ключове ваш стан. Якщо ви щось робите і упираєтесь, і не йдете далі, значить треба спеціаліст. Якщо ви просуваєтесь, все добре, значить на даному етапі у вас все круто, спеціаліст не треба. Про якого спеціаліста я кажу? Про того, хто ловить ці родові програми, або до мене, блін. Я реально класний спеціаліст, це без всякого его, я реально класний спеціаліст, дуже класно знаходжу і легко ці програми. І зараз уже при зміні цих всяких енергій і взагалі при змінах глобальних в світі уже немає необхідності довго в чомусь копатися. Ловиться ключове і прибирається з вашої інформації. І так, чим ви можете собі допомогти, якщо ви підняли, зрозуміли, що у вас оці є програми виживання? По-перше, покласти руку на серце, ну, не на серце, а на оцю зону між грудиною і проговорити те, що я приймаю всі нації в своєму роду. Тобто у вас в роду там багато націй, і буває таке, що йде неприйняття якоїсь нації. А неприйняття якоїсь нації – це неприйняття якоїсь людини, нашого предка. А наша система, вона завжди хоче бути цілісною і хоче, щоб всі пазлики були на своєму місці. І якщо ви десь когось не приймаєте, то ви підсвідомо стаєте на місце тієї людини, ви будете її проявляти в своєму житті, її емоції, її ситуації, її біль. Тому що так працює система. Другий момент, як ви можете собі допомогти. За правим плечем у нас батькова лінія, за лівим плечем у нас мамина лінія, і тут посередині наше минуле життя. Ви можете простукувати ці зони. Тут, тут, навхрест.
І просто от відчути в собі оце відчуття виживання, коли вам страшно за своє життя. Це відчуття може бути в будь-яких ситуаціях, коли у вас щось відбувається в житті і коли у вас нічого не відбувається в житті. Воно статичне. Ви просто згадайте, як це, коли от відчуття «я просто виживаю і мені цього достатньо». Ви закрийте очі, зробіть вдих-видих, відчуйте в собі це відчуття, де воно взагалі в тілі знаходиться. І просто дихайте, просто дихайте і простуковуйте оці зони. Також ви можете закритими очками порухати в сторону в сторону, таким чином ви знімаєте інформацію зі своєї підсвідомості. І третій момент, як ви можете собі допомогти, це тоді, коли у вас стаються якісь ситуації, неважливо, з фінансами, з реалізацією, просто якісь страхи, переживання. Ви берете і стукаєте ногами в землю. А, тобто ви, типу, як знімаєте з себе цю інформацію і відпускаєте її в землю. Що у нас не зрозуміли всі ці відчуття, болі, страхи, коли ми навіть не розуміємо, що ми боїмось або чого ми боїмось. Смерті ми боїмось, а чого ми її боїмось, непонятно. По суті, ми ж в цьому житті ще не вмирали, правильно? І це йдуть родові страхи, <laughs> так працюють родові страхи. І от коли ці незрозумілі відчуття піднімаються, наша задача їх розсіяти. Того, що вони, по суті, є. В інформації вони наші є, в енергетичній, в родовій інформації. Просто завдання наше таке, щоб воно зараз нам в нашому житті не фонило. Тому що наша задача будувати новий досвід. Ми це все робимо в першу чергу для себе, аби ми змогли змінити щось в своєму житті, як мінімум. Не дивіться на глобальні речі, на яких ви не впливаєте. Ви в першу чергу впливаєте на себе. І від того, як ви будете себе вести в цьому світі, надалі ви це множите. І от задайте собі зараз питання, а що ви зараз на сьогодні множите? Ви множите прийняття себе, радість, спокій, чи ви множите розчарування, депресію, апатію, ненависть, образи і так далі. Це ваш вибір. Вибір є завжди. Ви можете в цей момент вирішити, я хочу спробувати, як це по-іншому. І завіряю вас, до вас підтягуватися почнуть ті люди, ті блоги, та інформація, яка допоможе вам на цьому шляху. Я бажаю вам любові, спокою. Я бажаю все більше проявленої любові в вашому житті. Нехай вона множиться вас, нехай вона множиться біля вас. Хто хоче якісь іще інструменти, ви можете спробувати мій збірник практики, медитації, там терапевтична дія в усіх практиках. Я закріплю свій інстаграм під відео і в шапці профіля там є посилання на збірник практик. Використовуйте всі інструменти, які йдуть зараз в ваше життя, це ваші ключики.